Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, ну нібито закінчився шатдаун. Цей шатдаун побив всі рекорди, які були в Сполучених Штатах Америки. Так, я маю на увазі, Дональд Трамп врешті-решт підписав указ про початок роботи уряду. Цей шатдаун наніс багато проблем для Сполучених Штатів Америки. Але, але продовжуються проблеми самого Дональда Трампа. Діло дійшло до того, що цей рудий придурок залучив суто- ситуативну кімнату для вирішення своїх проблем. Уявіть собі, що таке ситуативна кімната і навіщо Дональд Трамп звернувся до цієї кімнати, ми з вами поговоримо прямо зараз. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити підтримати мене. Будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами тут розмовляємо. Тепер повертаємося до Дональда Трампа. Чому я кажу, що це класна новина, коли у Дональда Трампа виникають проблеми? Чому це класна новина для нас, для цивілізованих людей? Я хочу вам нагадати, що Дональд Трамп залишається головною загрозою цивілізованого людства. Так, друзі, він нам не друг, він нам ворог. Він намагається розвалити цивілізовані країни, він створює багато проблем цивілізованим країнам, і він наробив багато-багато поганого як Україні, так і всім іншим цивілізованим країнам. І він продовжує це робити. Тому я радію, коли я бачу проблеми у Дональда Трампа. Мені, звісно, шкода тих американців, які страждають із-за Дональда Трампа, які розуміють цю проблему, яка існує в зв'язку з Дональдом Трампом, які не підтримують його. Але в Сполучених Штатах Америки все ще дуже велика кількість американців підтримує цього рудого блазня, підтримує цього е, рудого мудака. І, звісно, мені не шкода тих е, американців, так, що вони також, а вони на сьогоднішній день страждають найбільше. От ті, хто підтримував Трампа, вони страждають найбільше від цього того, що витворяє Трамп. Е, і мені їх не шкода. І тому я кажу, що всі проблеми е, Сполучених Штатів Америки, проблеми Трампа – це класна новина для нас. Принаймні вони послабшують Трампа, вони роблять слабкішими можливості Трампа і зменшують ризики, що цьому ідіоту вдасться розвалити цивілізований світ. Так ось, друзі, як я вже сказав, закінчився, офіційно закінчився шатдаун в Сполучених Штатах Америки.
І уряд, врешті-решт, почав працювати, врешті-решт почали працювати нормально, почнуть, верніше, працювати нормально аеропорти, армія американська не буде ходити побиратися, тому що їм їсти немає чого по всьому світу. Це яке позорище було! Американським е, військовим е, радили звертатися в фудбанки місцеві і просити у місцевих е, мешканців, щоб вони їм давали щось пожрати, так, бо вони би просто, ну, їм нічого було <laughs> їсти, тому що уряд не працював. Це кому сказати про такий позор? Перша армія світу з протягнутими руками ходила, і це ж не тільки в Сполучених Штатах Америки, це ж відбувалося по всьому світу, де є американські військові. Це треба розуміти, так, що американські військові у всіх країнах, де вони знаходяться, ходили з протягнутими руками і просили милостиню, щоб не померти від голоду, щоб було що поїсти. І, ну, це, це кошмар, це кошмар. Але що сталося на цьому тижні? Всплили факти Епштейна. Так, один із файлів був опублікований, і на цьому файлі е, там Дональд Трамп е, проводить час з однією секс-рабинь цього Епштейна на його острові. Вони це хтось опублікував, я не пам'ятаю хто, опублікував цей файл. Це, звісно, створило багато шуму, багато шороху. І Білий дім в ужасі просто. Вони не знають, що з цим робити. Так, вони не знають, як на це реагувати. Ну, ну звісно, там назбирали ідіотів, відвертих ідіотів назбирали. Що вони там можуть придумати нормально? Так ось вони залучили, щоб вирішити цю проблему, вони звернулися до ситуативної кімнати. Що таке ситуативна кімната? Це офіс, в якому зібрані найкращі професіонали, які повинні працювати разом в випадку якоїсь там, ну, взагалі, ну, наприклад, починається ядерна війна, або якась дуже серйозна загроза з боку терористів, або ще щось таке надзвичайне трапляється зі Сполученими Штатами Америки. І тільки в цьому випадку залучається ця ситуативна кімната, де зібрані найкращі уми <laughs> Сполучених Штатів Америки, найкращі професіонали. І ось Білий дім залучив цю ситуативну кімнату, щоб вирішити, а як же реагувати на цей злив, який відбувся е, з цими файлами Епштейну. Що робити з цим і як на це реагувати? Уявіть собі, до чого дійшло діло. Тобто Дональд Трамп, він просто, він, він не приховуючись нічого, він використовує всі можливості, всі ресурси Сполучених Штатів Америки е, для того, щоб себе захистити, для того, щоб е, відбрехатися і уникнути покарання, так, яке він заслуговує. Тобто це, ну, як, як це можна уявити, що в демократичній країні Сполучені Штати Америки колись, колись, тут я вже це наполягаю на цьому, що колись вони вважалися демократичною країною. Колись люди думали, що Сполучені Штати Америки – це взірець демократії, і до цього треба йти і іншим країнам. Так? І ось е, в цьому, в цих Сполучених Штатах Америки президентом обрали кого? Президентом обрали, блін, того, хто повинен був би сидіти, так? І ось цей президент зараз використовує всі ресурси наявні, які він має в Сполучених Штатах Америки, государственні ресурси. Він все це зараз використовує для того, щоб уникнути покарання, для того, щоб приховати свої злочини, для того, щоб е, просто, ну, просто ліквідувати ці злочини і не понести відповідальність за дуже важкі правопорушення. Річ іде про торгівель, про торгівлю дітьми, тор-, сексуальну експлуатацію дітей. Це, це дуже серйозне звинувачення, це дуже серйозна проблема, це дуже серйозне порушення закону. Але Дональд Трамп робить все, щоб все це приховати, щоб все це не виплило наружу і щоб все це не стало е, відомо широцій, широкій публіці. Так? Дуже серйозний тиск зараз в Сполучених Штатах Америки з боку громади, з боку суспільства на те, щоб е, оприлюднити ці е, файли Епштейна, але Трамп, Трамп і далі намагається все це тримати прихованим, е, відбивається, не хоче все це публікувати. І, звісно, виникає багато питань, чому. Чому Трамп не хоче цього робити? Це ми бачимо з цього одного оприлюдненого файлу, так, де чітко показано, що Дональд Трамп також був там присутній, також він є присутнім на, в цих файлах Епштейна. І зараз багато хто вже згадує про ту погрозу, яка була від Маска. Пам'ятаєте, як Маск казав і погрожував Трампу, і він е, стверджував, що Трамп є, Трамп дійсно є присутній в цих файлах, і Трамп боїться оприлюднення, оприлюднення цих файлів, тому що він там присутній. І що у Маска тоді він казав, що у нього нібито є докази того, що Трамп там е, також, його рило там порилося, так? Тобто його рило також в тієї багнюці всієї, яку він намагається зараз прикрити. Ну, сподіваюсь, друзі, що це тільки початок, що ці файли будуть і далі люди оприлюднювати, що все це стане доступним до американського суспільства, і вони, врешті-решт, зрозуміють, кого вони обрали, і вони зроблять правильні висновки. Я не очікую якихось серйозних дій і правильних висновків від американських реднеків. Вони тупі, вони такі ж самі тупі, як і будь-які інші тупі реднеки. Так, такі ж самі тупі американські реднеки. Вони, от у них отак от Трамп – це Бог, це їхній божок, і там е, жодних якихось здвигів або сподівань на щось немає. Там їм по барабану, кого він там буде мати і не мати, так.
І їх можна заставити, змусити щось робити тільки через їхній шлунок та е, пусті е, кишені, що зараз з ними відбувається. Але нормальна частина американського суспільства, сподіваюсь, прокинеться і почне більш активніше діяти. Тож, друзі, ось така у мене до вас класна інформація сьогодні. Ще раз нагадую вам про важливість підтримки. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент, будь ласка, підтримуйте мій канал, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Мені важливо знати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися. Пішов я в тренажерний зал. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. До речі, ось отак от, от виглядає наш Вінніпег сьогодні. Нагадую вам, сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, так? А у нас немає ані снігу, ані морозу. Зараз на вулиці плюс сім. Е- і все дуже-дуже гарно. Тож не вірте всьому, що вам кажуть погане, а вірте своїм очам і перевіреній інформації, яку вам дають на класних каналах, як мій канал.